Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк і складні часи для нашої країни. Війна. Зрозуміло, що тяжко реально багатьом, а особливо нашим військовим. Так що не забувайте донатити, допомагати. І в першому коментарі буде закріплене посилання на монобанк мого товариша Сережки Єволгіна, він же Гаджет. Хто скільки зможе, там, типу 50-100 гривень, 200, там не попити тої кави, допомогти. І як ви зрозуміли з назви, сьогодні буде мій такий об'єктивний огляд на наноблюбік. Недавно написав цікавий фотозвіт в соцмережах. До речі, додавайтеся в Інстаграм, Фейсбук, будемо там спілкуватися. І один мій товариш Тарас Ричка, один з засновників компанії Spearfishing, каже: Юрчик, а зніми відео. Каже, влоги, фото-влоги це класно, а от відеовлог цікаво поговорити в такому форматі. Так що сьогодні хочу вам розказати, поговорити про наноловлю. Я досить давно пов'язаний з наноджигом, з мормишкою, так як спорт, все починалося з спорту. Було б нерозумно не згадати Колю Чорного Черніченка, який, на жаль, вже покійний, який був засновником цього лову, цього стилю, один із перших. І все почалося з змагань. Змагання, ловля, як правило, багато, но невеликої риби. Тому й, по суті, якби мормишка мала в свій час таку популярність. Потім, знову ж таки, цей міф розвіявся тисячу разів, в тому випадку я його розвіював, тому що вдавалося ловити на таку снасть навіть досить велику гарну рибку. Але все по порядку. Трошечки технічних характеристик. Це 602 довжина, вага самого спінінга 51 грам, реально легесенький. Як правило, оснащав Сора 13-го року з 0,2, з 0,3 ниточкою і X1 2000. Так, вона трошки тяжкувата, але в принципі, ловити можна, якщо ви там типу хочете спробувати нано, але не маєте змоги купити якусь хорошу японську катушку, то welcome, немає проблем. Він зазначений як середньошвидкий, такий, типа екстра факс, навіть швидкий. Але, як на мене, будь ласка, він гарно в'яже рибу, такий бланк, що ти мій міненький, друзі, лайків насипте на хенку. Вискочили, така сьогодні сонячна погода. До речі, ще такий прикол, відійду трошки від теми. Це так як мій влог, маю на це повне право. <laughs> Малаш, коли пронесла вітрянку, в 35 років умудрився захворіти, підцепити цей вірусняк. І Ледве-ледве оклигав, вже, до речі, сьогодні друга неділя, коли пройшов інкубаційний період і все вже набагато краще. Ну і вирішив так записати такий вложик. Почнемо з нижнього тестового діапазону. В принципі, тест 0,2-1,5 грами. Тобто, взагалі він так розраховувався від 0 до 1,5, тобто суто мормишка, але чи єдиною мормишкою їм можна ловити. Такий ще момент, коли ти працюєш на дуже низьких малих вагах, ну, максимально тонка нитка, це зрозуміло, флюрокарбон, типу, і навіть ну, там 0,2-0,3 грама плюс приманка на 10-15 метрів летить без проблем на тонких таких жилочках. І ви ловите в такої, знаєте, підножну, ну да, мій зайчичок, підем, зараз підем, лялечка. Ви понімали, від міжванок. Ви працюєте в такому нижньому тестовому діапазоні і ловите взагалі, ну, будь-яку рибу. До речі, це не тільки окунь, взагалі мормишка, якби наноджиг був придуманий для того, щоб ловити білу рибу, це спрямовано. Ну, я думаю, ні для кого не відкрив Америку, але на фоні цього влітали гарні щуки, влітали непогані і линки, такі, мабуть, до кілограма. Теж буду тако вставляти періодично фото, відео, підтвердження моїх слів. І легесенька снасть, такий нано-ультралайт, він, як на мене, ніколи не вийде з моди. Тут навіть справа не в моді, а те, що з роками рибалок стає більше, риби, на жаль, стає менше, потрібно десь виїздити, десь пробувати різні формати, різні водойоми. І коли в тебе така супер тендітна снасть, такий екстра ультралайт, як його називають, ти завжди можеш розраховувати на рибу. По приманкам будь-яка пасивка, тобто ти можеш використовувати там Javik селектівський, ілі типу навіть там твістера від Select або від інших якихось брендів. Імітація ракоподібних, мормишка просто навіть я інколи ловив по активному окуню, ставив яскраво 0,6 грамів мормишку, просто на так звану голову. Робиш закид, качаєш, качаєш чи в середніх слоях води, так скажімо, пелагічний, чи там в придонному такому слої, і ти ловиш непогано. Що стосовно перегрузу, я неодноразово перегружав його там типу 2-2,5 грами вольфрам, такими гарними, такими сильними закидами на 0,2-0,3 ниці, попав в положення, коли ти з дальняка ловиш рибу, або, наприклад, твій товариш ловить, а ти просто-напросто не докидаєш туди. Ну і приходить на <laughs> заміну мурмишки така вага 2-2,5 грами. Не перегружайте його бажано, ну, типу, come on, зламаєте і скажете, о, опять цей фаворит робить негарні палки. Але якщо потрібно від умов лову, то ви можете, в принципі, трошечки перегружати і ловити рибу там, де ви не можете її докинути. Що стосовно воблерної тематики, коливалок також була, до речі, на цій же річці пізьосіння рибалка, коли перед морозами вже на такому зломі зломі погоди мав активну фазу головень. І ми вискочили там з товаришем, половили. І воблірки не сильно такі упористі, скажімо так, які ти проводиш там за течію, проти течії. Той же самий джакаловський міц, маленький Тімон Джакал, взяти, наприклад, у самі Шикіму, або той же самий селектівський спрін, який на шумі, багато хто його не любить, але він реально класно ловить. Так що, друзі, спінінг в ваших руках – це, ну, така, не побоюсь слова, зброя, яку можна використовувати в різних направленнях. Від початкового тесту 0,2-0,3 грама вона працює і закінчуючи тестом типу до там 2,5. Звичайно, це вже так, ну, типу взяти палку до 2, до 1,5 грама і кидати 2,5 плюс приманку, це десь орієнтовно 3. Це, ну, може зіграти з вами таку злу шутку. Але, в принципі, по балансу, будь ласка, суарочка 165 грамів, руків'я, до речі, стосовно руків'я, єдиний нюанс, мінус, ну, як на мене, до речі, вже це питання закрили в Black Swan'ах нових, батгріп вкручується. Тобто, якщо ви привикли кидати однією рукою, вам буде ок. Мені було не ок, я мучився, в мене не вийшло, декілька разів його не заломав на закидах. Але, в принципі, якщо ви привчились, скажімо так, приловчилися, то ви будете кидати і ловити непогано. Рибу в'яже класно, стримуючий ресурс теж гарний. Ну і з трофеїв в грудні 23-го року вискочив буквально на 2 години. Думаю, ай, покидаю малесенький зішайнер на 1,5 грамах, ну десь там сумарно виходить 2. Щука 2,740. 2,740. Ну, ви уявляєте цю щуку на 0,3 ниточку. А, до речі, по ниточкам взяв з собою також, хочу вам показати, яку я використовую, бо наразі стоїть Сіглон, я вже таку одну обкатав. Фаворитівська аренка 0,2, 150-метрова розмотка. Так, він не дуже дешевий. І я розумію, що зараз можуть хейтери не бігти, там фоловати за Гьосен, за інші нитки. Ну, якщо є <laughs> гроші, можете Small 0,2 взяти, він теж буде реальний. І ще, за що мені подобається нано, мікроджиг і варіант таких риболовлів, це невелика сумочка. Ось, будь ласочка, все, що вам треба для нано, для мікро, ось такі дві коробочки. Це коробка з приманками, також з монтажами, будь ласочка. І коробка виключно з приманками, де немає жодного монтажу. Тут і ракоподібні, тут і пасивочка, ось, будь ласка, селектівський таргет, одна з найулюбленіших приманок, селектівський джавік, цюники, ну і далі по списку. Така маленька коробочка, полотенце. До речі, джакалівське, хтось з підписників писав, подаріть Вознюку на фавориті полотенце, бо то вже шматьо таке, що нереально на нього дивитися. Так що, друзі, ось така вудочка і ось така цікава ловля. Чим ще цікавий нано-мікроджиг, що ти можеш на одній риболовлі одним спінінгом, Однією снастю спіймати декілька видів риб, і навіть таку цікаву і рідкісну, як линок. Неодноразово мені вони влітали, і цілеспрямовано вдавалося їх на мормишечку малесеньку ловити. Так що, як в тому анекдоті, з такою ловлю ви й до мишей, ну, я думаю, що ви зрозуміли, але ні, міф розвіяний неодноразово, що нано-мікроджиг – це не тільки маленька дрібна риба, нікому не цікава. Так, ти можеш піймати в любій калюжі, ти можеш піймати будь-де, якщо в твоїх руках така тендітна снасть, і коли ти ловиш рибу навіть там 100-200 грамів, а то і більше, ти отримуєш просто божевільне задоволення. От я тримаю його в руках, він майже не має ніякої ваги. Легесенька котушечка, легесенький спінінг бланк, бланк чутливий, кільця такі тоненькі, легенькі. Ну, зрозуміло, що в такому бюджеті типу 2200, 2600, що зробити щось там нереально там на торзайтах, ну, це по бюджету. Але зручна ручка, до якої можна, в принципі, привикнути, легесенький бланк, мінімум всього, ти береш цей спінінг і йдеш рибалиш. За 2 роки було переловлено реально дуже багато риби. Окуня 700-800 грам, щука на 2700, майже кілограмові линки, головні влітали, окунчики, ну просто все, карасі ті ж самі. Цікавий, ну, такий вид, спосіб і компактність, легкість. Так що, друзі, ось такий в мене сьогодні огляд на Nano Блюбік. Вибір завжди за вами, я нікого не змушу там, типу, купувати, там не купувати, але мій вибір такий, що в ваших снастях, вашому, скажімо так, чулані повинен бути якийсь такий легесенький тендітний спінінг, з яким ви можете просто отримати задоволення в приміській черті, навіть в озері в центрі міста, або річка, де протікає, або такий формат річки, як за моєю спиною. Ловіть, експериментуйте, отримуйте задоволення і не забувайте донатити. Начебто все сказав, що планував. Люб'язно запрошую вас в коментарі, пишіть свою думку, як ви відноситесь до наноловлі, до мормишки взагалі, пишіть, чим ловите ви, пишіть, що, можливо, я так, не знаю, сказав не так, або, можливо, щось упустив. Відповім на кожний коментар, всіх обіймаю. Ви були на моєму каналі Юра Вознюк. Долучайтесь, друзі, підписуйтесь. Все буде Україна. До побачення.